Так, відповідаю за запитом, що маємо в наявності по п'ятдесятисильним тракторам. Перший п'ятдесяточка з кабіною, з кондиціонером Кентавр за дванадцять тисяч доларів, з примусовою гідравлікою, з таким розподільником, з управлінням навіскою ззовні, з такими змінними яблуками. Е, Дуже класна, потужна модель. Це з кабіною. Без кабіни у нас Кентавр п'ятсот чотири за дев'ять тисяч двісті доларів. Звичайно, чотирьохциліндровий на потужних мостах з рівною підлогою, з класною сідухою пілот. Реверсна коробка передач, звичайно, як і в тому. Е, тут теж все порядок. Тут змінні яблука, вал відбору потужності, примусова гідравліка, розподільник, управління гідравлікою, е, компресор. Класний трактор. А я вам більш детально, це трактор з кондиціонером, уже преміальний сегмент Д Т З з примусовою гідравлікою, чотири гідровиходи. Він з кондиціонером віддається за акційною ціною. Зіп набору такий в комплекті, понижені, повишені. чотири передачі, ну тобто сукупно у вас вісім передач вперед, дві назад. Отака кабінка, все в такій от резині, приємно зроблена, рівна підлога, звичайно, підвісні педалі, потужні мости на ньому. Це п'ятдесят п'ять нуль чотири Н К К і Н К зараз маємо в наявності. Ціни також пишу. Отакі мости у нього, потужні колеса, резина Армур, до речі, преміальний сегмент. Отакі мости потужні. Звертайтеся.